Співайте гучно в тихім гаї птиці, гомоніть з вітрами, щоб не замовкати. Задзвеніть всі дзвони, квіти та косиці, будемо всі разом свято зустрічати.
Гей, заграйте гори, зашуміть діброви, приберіться ниви, красно та багато, зажурчіть потоки, заведіть розмови про святочну днину, про велике свято.
чотирнадцятого жовтня весь християнський світ вклоняється покрову Пресвятої Богородиці. Стало вже доброю традицією усією великою громадою гуртуватися у нашій школі, щоб разом зустрічати це величне свято. Урочистості з нагоди свята Покрови оголошуються відкритими.
На нашому святі присутні гості: депутат міської ради пан Роман Грицевич, інспектор відділу освіти Шевченківського району міста Львова пан Михайло Кремінь.
Запрошуємо до слова ієрея Церкви святих мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії, отця Юрія.
Бажаю, що цей звичаєвий тут, в дев'яносто сьомій школі, цей козацький змаг під покровом Богородиці давав щораз більше вам дружніх взаємовідносин, щоб ви, будучи молодими людьми, щораз більше мали можливість спілкуватися, зав'язувати дружні відносини надалі завдяки таким змагам, змаганням. Господи, помолімся, Господи, помилуй. Зітхаючи, не відкидай наших слів, Мати предвічного Слова, але послухай ласкаво і вислухай нас. Амінь. Окроплення цієї свяченої води, нехай зійде перебування на вас, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина Святого Духа. Нині повсякчас. Амінь. Охорони люди, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Нашого народу завжди була днем великого вияву любові та вдячності Пресвятій Богородиці та днем радісної Слави і звеличення її заступництва.
Ще славні запорозькі козаки заснували на Січі церкву в честь покрови Пресвятої Богородиці. На іконі над Пречистою було написано: «І збавлю, і покрию людом я». Вибираючись в похід на ворога, козаки молились до своєї покровительки, а повернувшись з походу, спішили до неї із щирою подякою.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шле сонячний привіт. Ми віримо, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
Багато було в нашій історії і високого, і трагічного. Кожна епоха народжувала нових героїв, готових до самопожертви. В нашій історії було багато трагічних періодів, коли свобода і незалежність опинялися під загрозою. Ніхто б і не міг подумати, що на рідній українській землі в двадцять першому сторіччі лунатимуть постріли, убиватимуть людей.
Герої Небесної Сотні, військові солдати та офіцери, добровольці. Вони встали на захист справедливості, на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. У пам'ятну книгу нинішніх безсмертних героїв вписано ім'я Берези Івана Віталія, випускника нашої школи, який загинув під Слов'янськом у липні дві тисячі чотирнадцятого року.
Для покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю України ми запрошуємо учнів одинадцятих класів.
Лем жаль мітя моя хижа, солом'яна жаль, лем жаль мітя моя хижа, лем жаль мітя Моя хижа солом'яна жа, лем жаль мій вас, мої верхи, зелені жа.
Ми схиляємо голови перед пам'яттю незламних звитяжців. Пом'янімо усіх героїв України хвилиною мовчання.
Ми свято віримо, темні часи пройдуть. На нашій рідній землі не лунатимуть постріли, не гинутимуть люди. Буде колоситися хліб, будуть сміятися діти, буде жити Україна.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, стане пліч-о-пліч з тобою, хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою, хто як не ми, хто як не ми.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Від степів та гір високих, геть за обрій пролягла, синє без рясних волосся, рідна батьківська земля, з Божого благословення, й материнського тепла, дарувала світ пісенний, мені доленьку весна. Я до тебе, моя нене, Я в дитинстві притулю. На світанку, рано вранці, я за тебе помолюсь.
Ми радо вітаємо у нашому святковому залі нових гостей – депутатів Верховної Ради Богдана Матківського та Андрія Антонищака. Запрошуємо пана Андрія до слова.
Доброго дня, всечесний отче, Петро Методійович, шановні гості, шановні діти. Я вас хочу привітати з першою річницею, наступаючою першою річницею українського війська. Знаєте, дійсно показово, що ми на Покрову будемо святкувати річницю. Що ми на кінець забудемо двадцять третього февраля, що ми забудемо ті всі безславні сторінки історії радянської армії. Я би ніколи не подумав, коли ми з моїм побратимом Богданом Матківським другого травня штурмували Славянськ, голі босі, але з величезним натхненням і блокували його, що ми за півтора року часу так змінимо країну, так змінимо армію, що у нас з війська стане армія, що у нас з народу стане нація, а з країни держава. Слава Україні!
До слова запрошуємо директора школи Крупника Петра Методійовича.
Всечесний Отче, шановні депутати Верховної Ради, шановний депутат міської ради, наше дороге начальство Михайло Кремінь, дуже приємно, що ви завітали до нас до школи. Я щиро вітаю всіх учасників, які сьогодні є у залі. Ви знаєте, що приємно, що наша команда росте учасників. Якщо взяти двадцять чотири роки тому назад, і ми провели перші змагання, були тридцята школа, п'ятдесят четверта школа, дев'яносто дев'ята школа і наша. Знаєте, на сьогоднішній день ми маємо вже навіть з інших районів представників. Це дуже приємно. Приємно те, що ви пам'ятаєте, що щороку ми хочемо вшанувати пам'ять наших звитяжних воїнів. І коли, знаєте, проходить Покрова, я чомусь завжди згадую наших славних козаків, Я згадую холодноярівців, які освячували зброю у Мотриному монастирі. Я згадую воїнів УПА. І сьогодні на початку двадцять першого століття я низько схиляю голову перед тими людьми, які були на Майдані, захищали нашу незалежність. І оці люди сьогодні присутні тут, бо пан Андрій і Богдан Матківський були з самого початку на Майдані. А після Майдану захищали Україну на сході нашої держави. Я схиляю голову перед тими людьми, які поклали своє життя. Я хочу побажати, щоб ви з любов'ю і шаною один до одного визначили, хто серед вас найспритніший, хто серед вас найсильніший. І та команда традиційно, яка здобуде перемогу, буде нагороджена варениками. Традиційно. Я хочу подякувати також нашій львівській кавовій фабриці, яку очолює директор пан Дубовий Борис Васильович, який щороку нам надає призи для переможців цих змагань. Дякую. Слава Україні!
Зборки та зборки автомата Калашникова приступити.
Взяв? Кисть, тримаємо кисть. Ready? Go!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, У загальному командному заліку третє місце виборола команда школи номер п'ятдесят п'ять. Точно. Всі викликали. Друге місце у загальному командному заліку посіла команда гімназії «Престиж». І за перше місце у загальному командному заліку свята Пресвятої Богородиці Покрови нагороджується команда школи номер дев'яносто сім. Там, там потім зараз.
Традиційні вареники.